Привіт усім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде більш цікаве тим, хто спостерігає за моєю акваріумною тематикою. Отже, сьогодні я буду переселяти малюків анциструса. Тобто витрусимо малечу з кокосу, де їх там охороняє таточко. Десь з тиждень тому я прибирала в цьому своєму акваріумі і побачила, що анциструс сидить на ікрі. Отже, сподіваюся, що там вони вже вивелись і навіть трішечки підросли, тобто набрали колір, і сьогодні хочу їх витрусити. Ну, побачу, чи вони там є, чи нема, бо не заглядала, не дивлячись на те, що кокос майже біля самої стіночки акваріума знаходиться, але я особливо туди не заглядала. Заглянемо зараз разом з вами, і якщо там є малеча, то ми її витрусимо, переселимо в інший акваріум на підрощування, тому що ось в цьому великому моєму акваріумі тут купа хижаків, ось і скалярії, красуньки, які залюбки поласують малечою анцитрусів, ну вони ж там зовсім манюсінькі. А також там є два величезних платідораси полосатих, то вони взагалі виб'ють на раз. Щоб цього не сталося, потрібно відсадити малечу. Чим зараз і займемося з вами. Ось в кутку акваріума лежить кокос. В ньому сидить анциструс на ікрі. Вірніше, сидів тиждень тому. Тут в цьому ж кутку тусуються скалярії. І вони малишню можуть дуже легко вибити, як тільки вона почне вилазити самостійно з, аква... з цього кокоса. До того ж, в кокосі не один вихід, а там з іншої сторони є ще один, просто тому що він дуже вже старий, його прогризли. Цьому кокосу, ну, напевно, мінімум років три, як він знаходиться в моєму акваріумі, там вже з середини і тато анциструс, і всі ті покоління, які виводились, вони його гризли. Зараз дістану, покажу вам там от з тієї тильної сторони. Там в нього досить таки величезна дірка. Якби він був цілий, його можна було б легко повернути отвором доверху, підняти і все, нічого би не сталося. Батько анциструс не покидає просто так своє гніздо, а малишня би лишилася всередині. Але оскільки там є дірка, то при підйомі вся малишня звідти вимиється. Щоб цього не сталося, я зараз занурю в сам акваріум лоток, акуратненько перекладу кокос з усім, що там є, в лоток, а потім ми з вами вже подивимося в самому лотку, чи там щось є, чи є там малишня, чи немає. Можливо, вони вже розбіглися.
Ось я занурюю і ставлю поряд з цим кокосом такий досить великий пластиковий лоток. Але оскільки він пластиковий, то він дуже легко спливає. Його важко там утримати. Тому треба швидесенько, поки цей сам лоток не сплив, підчепити кокос і швиденько перемістити в нього анцитруса. Оп, поклала. Вон, бачите, тепер все це разом виймаю і будемо дивитися, що в ньому є. Ось ставлю лоточок поряд з акваріумом на стільчик. Наближаю камеру і будемо дивитися, що там є. Я вам обіцяла показати дірку. Ось дивіться, бачите, яка прогризана дірка з іншої сторони. Ну і піднімаємо легенько його. Оп. Бачите, вискочив тато, а там з ними малюки. Я думаю, вам це добре видно. Отже, вимиваємо їх звідтіля. Цей сом в мене досить старий, в нього багато вже поколінь виведено. Тому зараз я поверну кокос назад, сома також, і він буде далі собі там сидіти. Ну, сидіти не буде, якщо побачить, що там вже малишні немає. Я бачу, що вже пусто, нічого там нема. Всі малята вимились, тому цей кокос можна легенько опускати назад в акваріум. А взагалі-то його вже замінити треба, бо ось ця от дірка – це не дуже добре для малишні. Ну і дивимось, тато сом і його нове покоління. Я не буду поки що його закидати. Зараз я акуратненько постараюся перелити в акваріум ось це все, а сома потім витягну вже в останню чергу.
Ось такий от невеличкий акваріумчик підготувала. Це він літрів на десять, заповнений трішечки більш ніж наполовину. Там кинула п'ятеро малесеньких гупарів, кілька катушок, он там лежить листочок, листочків я ще накидаю, кілька гілочок моху, коряшка малесенька, щоб було що гризти. І от в такий от акваріум зараз запущу оту малишню, і тут він у мене буде підростати, той мальок анциструсів. Ще раз дивимось на нашу сім'ю сомову. Ось наш красунчик тато з дітками. Зараз тата доведеться піймати, виселити, а діток переселити, власне, ось в нову домівку. Отже, спробую вам зняти, як я його буду брати, цього тата. Тато у нас не нервовий, тато хороший. Ось такий красунчик тато. Ощетинився, звісно, роздув оці от колючки збоку, майте на увазі, дуже може поранити. Ось тут щітки в нього теж такі дуже гарні. Тато в нас старенький, мама ще старіша, до речі, на кілька років, ніж тато. З такою ось дуже гарною бородою, вусами. Красунчик. Отже, одну секундочку, я його зараз занесу, викину туди в великий акваріум. Ще раз обмокну. А потім покажу вам переселення. Капцями не кидайтесь, я так роблю завжди, бо багато хто каже, що не можна брати в руки, потрібно лише сачком виловлювати, але сачком він постійно запутується, потім його дуже важко звідти витягнути. Бо ті от бокові захисні трубки з великою кількістю дуже таких гострих, колючих шипів, вони завжди заплутуються в сачку. Ну, у мене у всякому випадку так. Можливо, в когось по-іншому, ну, та не питання. Тоді, будь ласка, ловіть сачком. Ось покоління молоде. Не надто багато цього разу, буває і більше, але нічого. Кілька десятків є, і то добре. Ну, такі от малявочки.
І зараз їх акуратненько разом з цим лоточком, знову ж таки, зараз я вам покажу. Спочатку акуратненько перелью трішки водички, а потім вже малявок. Ось пішли потихеньку. Там встигли, звісно, нагадити чимало. Все, всі змились. Лишилась тут тільки одна Меланія, он її закинув, хай теж повзає. Все, процес переселення завершено. Отже, ось такий акваріумчик. Ось таке в мене нове покоління сомів. Будемо підрощувати. А тут ось дивіться, поряд теж акваріум з сімейкою білих вуальок. Бачите, яка мамця вже пузата, напевно, скоро буде нереститися. Ось, гляньте, яке пузо товсте. Ой, товсте, товсте пузо. І татусь. До речі, розмножуються дуже якось повільно, не знаю, не надто вони хочуть. Тут дві самки і два самці. Один самець вуалевий, один не вуалевий. Все ніяк не можу його виловити, того не вуалового, він здоровий. Он, бачите, теж там на фоні, не знаю, чи буде видно, он він там на задньому фоні повзає. Отакі от мої сомики. Ставте, будь ласка, вподобаєчки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео. Можливо, комусь буде цікаво з ваших колег чи знайомих. І таким чином ми будемо просувати україномовний контент на Ютубі. Я всім дуже вдячна, всім бажаю добра і миру, всім до побачення!